Так, Дім, давай тут ще одне таке. Знаємо, робиш міжкімнатку. <laughs> Почекай, в мене є питання. Скажи, е, деревообробка і металообробка — дві різні речі. Як ти до цього прийшов?
Так, ми запустили двері в двадцять третьому році. Почали вивчати цей ринок, це виробництво, вивчати обладнання, закупати обладнання. Перша двері в травні двадцять четвертого року випустилась.
Угу.
Якщо чесно положити руку на серце, то ну, якщо ти підприємець, особливо, особливо виробник, неважливо, це буде метал чи дерево, пластмаса, пластик, резина.
Угу.
Ну, це виробництво, обладнання, воно везде обладнання просто там чуть-чуть відрізняється. Ну, якраз навчання, те, що ми робимо, неважливо, яке виробництво, воно впроваджується, лін виробництво впроваджується скрізь.
Ну так я так розумію, ти почав робити міжкімнатку, тому що було якийсь пробіл, десь ти знайшов місце для себе на цьому ринку.
Так, всі, це не секрет, всі знають, після початку бойових дій створився вакуум. Такий монстр, як новий стиль, він завершив своє існування. І на ринку з'явився такий вакуум, не хватало міжкімнатних дверей. Ми там нашим дилерам допомагали, там підказували в напрямку, де взяти їм погонаж на, для полотен. Потім після цього сіли, подумали, а чого б нам це не зробити, не, не запустити виробництво. Ми, повторюю, ми вивчили це і для себе прийняли стратегічне рішення йти в, в це виробництво.
Ну супер. Я, ви молодці, так тримати. Давай.